Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог та дієтолог, а отже займаюсь проблемами налагодження і роботи ендокринних органів і систем, а також модифікую спосіб життя, аби затримати здорове довголіття.
Мене звати Альона, вже понад 7 років я допомагаю дівчатам відбудовувати здорові стосунки з собою і з їжею.
І сьогодні поговоримо про корисне або не дуже перекус як протеїновий батончик, з чого він складається і чи дійсно це корисно.
Ця тема дуже популярна, дуже хайпова, особливо з того часу, як спорт увійшов в життя майже кожного з нас. Насправді протеїн – це альтернатива назва білку. Чому саме протеїн? Тому що етимологічно слово протеос з древньогрецької означає найголовніший, найважливіший. І так, дійсно, білки в нашому раціоні мають бути щоденно і в достатній кількості. Адже в процесі травлення білки розщіплюються до амінокислот, а саме амінокислоти є складовими для відбудови більшості функцій в нашому тілі.
Білок – це будівельний матеріал для наших клітин. Це ніби цеглинки, з яких клітина будує себе, свою клітинну стінку, і також з білків будуються всі гормони, адже гормони є речовинами білкової структури. Тому, чи потрібен нам білок? Безумовно, потрібен для функціонування кожної клітинки і організму в цілому. Протеїн, бо білок, міститься в усіх білкових продуктах. Це м'ясо, яйця, кисломолочна продукція і рослинний білок – це горіхи, бобові. Також частина білку міститься в злакових і в овочах. Протеїн, який у вигляді порошку, який є елементом спортивного харчування, як його отримують і що це таке? Це висушений білок з перерахованих мною білкових продуктів. Отже, існує м'ясний протеїн, казеїновий протеїн, сироватковий, це з кисломолочних продуктів, також рослинний бобовий протеїн, яєчний протеїн. Тобто всі продукти, які містять білок, можна технічним, технологічним способом отримати чистий білок, очистити від вітамінів, мікроелементів, клітковини і інших корисних продуктів і отримати в чистому вигляді сухий білок. Протеїновий батончик – це Не чистий протеїн. Чистий протеїн – це білий або не білий порошок. Протеїновий батончик містить в своєму складі цей протеїн, також часто містить горіхи, злакові, вуглеводи, сухофрукти і цукор, і інші додаткові домішки, які роблять з цього протеїнового порошка батончик. Чи це джерело білку? Так, можна сказати, що це додаткове джерело білку, але не потрібно забувати про те, що протеїновий батончик – це величезна кількість калорій, вуглеводів, цукру, сухофруктів, а не тільки корисний білок. Протеїн спортивного харчування підрозділяється на три типи. Протеїн звичайний означає, що в складі десь 70% чистого білку, ізолят приблизно 85-90% білку і гідролізат білку, гідролізат протеїну – це 99% білку. Протеїнові батончики в складі містять найчастіше звичайний білок, звичайний протеїн, тобто десь 70% чистого білку в складі. Протеїнові коктейлі, які ми робимо за допомогою води, тут я роблю акцент, не молока, ніякої іншої рідини, а саме порошок і вода, можуть бути вже і ізолятом, і гідролізатом, в залежності від тих показань, які вам каже ваш лікар спортивної медицини або лікар сімейної медицини.
Протеїн як спортивне харчування. Насправді він має місце бути, але дуже важливо обирати якісні торгові марки з якісним складом продукту, які вони пропонують. Що я маю на увазі? Там не має бути великої кількості цукру, звичайно, в ідеалі цукру взагалі не має бути. Там можуть бути вітаміни, якими може бути збагачений протеїн. Також іноді додають клітковину або додаткові інгредієнти, які ущільнюють протеїн для того, щоб він був смачніший, да, і приносив вам не тільки користь з точки зору здоров'я, а й радість з точки зору ментального здоров'я. Протеїн як альтернатива їжі – це, напевно, не найкраща ідея. Все ж таки, білки варто отримувати з більш цільних, здорових альтернатив, такі як м'ясо, яйця, молочнокислі продукти або бобові. Але якщо ви все ж таки обираєте протеїн включити в свій раціон, обирайте торгові марки, які є великими. Чому це важливо? По-перше, тому що ступінь очистки білків від домішок буде вищий, і впевненість в якості такого продукту теж буде кращою.
Протеїнові батончики як альтернативний перекус. Ну, певно, це ідея десь плюс-мінус ок. І іноді я дозволяю своїм клієнтам використовувати саме протеїнові батончики, але лише в тому випадку, якщо вони не можуть поїсти повноцінний прийом їжі. Наприклад, нещодавно до мене звернулася клієнтка, яка проводить понад 7-8 годин без зупину в Зумі. Да? Тобто вона спілкується з клієнтами протягом всього дня і в неї просто фізично немає можливості вийти на повноцінний обід. І саме в її випадку протеїновий батончик є альтернативою для того, щоб збагатити свій організм енергією і речовинами для якісної роботи мозку і проведення тих самих переговорів. Але до протеїнового батончика я порадила їй додати якийсь фрукт, да, щоб отримати і свіжі корисні вітаміни, і клітковину, яка теж відповідає за якісну роботу нашої мікрофлори, кишківника, а це є тотожність здоров'я, бо це є відповідальність за наш імунітет. Склад протеїнових батончиків здебільшого залишає бажати кращого. Тому, будь ласка, вивчайте дуже уважно етикетку, що там написано. Дуже часто до складу протеїнових батончиків входить не лише протеїн, а й дуже велика кількість емульгаторів, загусників або ж навіть трансжирів, які надають протеїновому батончику смачний присмак. Я вже не кажу про цукор доданий, а замість цукру ще й дають дуже часто його хімічні аналоги, да, тобто штучний цукор у вигляді цукрозамінників. Надмірне споживання цукрозамінників може призвести до дуже неприємних наслідків, як то збільшене газоутворення. Я не думаю, що вам таке потрібно.
Чи наступає ситість після батончика і чи вона зрівнянна з ситістю після протеїнового коктейлю? Ситість і там, і в першому, і в другому випадку наступає, передусім через те, що в складі є білок. А білок – це той макронутрієнт, який насичує нас, наші клітини. Але враховуючи те, що протеїновий батончик має в складі велику кількість цукру, то ця ситість не буде тривалою, оскільки сплеск цукру, а за ним і сплеск інсуліну будуть викликати відчуття голоду через короткий проміжок часу. На відміну від протеїнового коктейлю, який в складі містить воду і білок, який, звісно, наситить і не буде підйому цукру.
Вплив протеїну на ріст м'язів є аналогічним впливу білків на ріст м'язів. Так, дійсно, для того, щоб наростити м'язову масу, треба споживати достатню кількість білку. І протеїн в цьому випадку може стати дуже хорошим інструментом. Адже для того, щоб з'їсти велику порцію м'яса, наприклад, да, і переварити його якісно, без неприємних там тяжкостей в шлунку, наприклад, набагато важче, ніж випити один протеїновий коктейль.
Протеїновий коктейль, які секрети? Він має бути свіжим, да? Тобто його зробили, його треба одразу випити, тому що він не зберігається вже в стані напою. Протеїновий коктейль не може замінити повноцінний прийом харчування в жодному випадку. І не треба ставитись до таких коктейлів, як для панацеї при схудненні. Протеїнові коктейлі можуть мати дуже різний склад. Є одні під такою назвою гейнери, да? Тобто це саме ті протеїнові коктейлі, які націлені на збільшення маси. Але такі коктейлі можуть призвести не лише до збільшення м'язової маси, але й зайвих кілограмів у вигляді жиру. Бо в їх складі дуже багато цукру. Адже цукор для спортсменів, які займаються спортом професійно, і зараз я кажу не про одне, два, три тренування на тиждень, а багато годин щодня. І для таких людей так, протеїни є обов'язковими додаваннями до їх раціону. Для всіх інших, ну це ж швидше за все таке баловство, щоб потішити свої смакові рецептори, тому що, знову ж таки, протеїн має дуже багато доданих до нього ароматизаторів, да, і має приємний, наприклад, шоколадний смак. До речі, я дуже люблю шоколадний протеїн і навіть своїй дитині іноді дозволяю пити ці коктейлі. Вони в нас ідуть під назвою коктейль Бетмена. Да, бо я завжди йому пояснюю, що протеїн важливий для того, щоб він міг швидко бігати, далеко пригати, лазити з хлопцями, своїми друзями, пацанами по якимось горах. І так, дійсно, це все завдяки протеїну. На особистому прикладі я не п'ю протеїн щодня, але він завжди є в мене в домі. І, до речі, своєму семирічному сину я іноді готую його улюблений коктейль під кодовою назвою «Коктейль Бетмена». Це саме протеїн, але він з класним рослинним складом, не має домішок, не має цукрів і має шоколадний смак. І так для нього це повноцінний десерт, так само, як і для мене.
Протеїн був створений як окремо порошок додатковий для спортсменів, які мають інтенсивне фізичне навантаження. Я хочу підкреслити, що людям, які не мають фізичного навантаження в надмірній і суперінтенсивній кількості, протеїнові коктейлі не рекомендовано, тому що потрібно брати білок з продуктів харчування, щоб водночас з білком потрапляли і корисні вітаміни і мікроелементи. Якщо ви будете харчуватись тільки білковими коктейлями або білком в порошку, то ви не будете отримувати достатньої кількості інших мікро- і макронутрієнтів, які є в білкових продуктах, на відміну від порошку.
Майже в кожному спортивному залі вже є стійка, де викладені, виставлені красиві різні банки з протеїнами, з альтернативними батончиками, да, або з якимись сумішами. Чи варто їх споживати? Якщо дуже хочете, іноді можете собі це дозволити. Але пам'ятайте, що це не є заміною повноцінного харчування. І якщо ви після тренування вип'єте цей коктейль, це не дасть вам того росту м'язів, на який ви, певно, розраховуєте. Адже протеїн, він не є прямою, да, такою гілкою до росту м'язів. Ні. Це швидше складова для відновлення всіх внутрішніх функцій, для того, щоб всі обмінні процеси працювали таким чином, щоб м'язи нарощувались. Але прямої користі або тотожності між споживанням протеїну і нарощенням м'язової тканини немає.